Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні у нас хороше таро. Або, як його переклали, я знаю, в перекладі була ця колода, звучала як Таро добра і світла, якось так. Ну, в принципі, суть відображає, я, я вважаю так. Ця колода не нова, ви її вже швидше за все добре знаєте, хто дивиться огляди на Ютубі, хто дивиться, переглядає галереї. Ви її бачили, ви її знаєте. Я її також дуже часто бачила. І вона мені подобалась, але чомусь якось залишалась вона осторонь. І от нарешті я все ж таки наважилась її замовити. Одразу скажу, де замовила. Замовила я її в магазині Gra крапка ю а. Люблю цей магазин, знову ж таки, це не реклама. Просто я з вами ділюся, чим можу, тим і ділюся своїми, а, своїм досвідом, <laughs> рекомендаціями. The Good Tarot. Колет Барон Рейд. Колет. Колет, Колет, Барон Рейд. Рід, Рід, мабуть, Рід. Читається, мабуть, так. Hay House видавництво. І ось така чарівна, чарівна колода. Класний дуже бокс. Люблю такі бокси. І компактно, і красиво, і дуже-дуже е, надійно, якби, якби так. Так. У нас є мануал. Цю колоду можна в копії знайти, кому як подобається. Вона аж дві тисячі сімнадцятого року. Така вже, можна сказати, вже старенька. Але ви знаєте, що в моїй колекції не тільки новинки з'являються, точніше, новинки навіть, я би сказала, рідше з'являються, ніж якісь е, старші видання, які дуже цікаві. Цю колоду я вважаю особисто дуже цікавою. Так, карти, там, з чого, хто за що відповідає, королеви, королі. Клас! Це дуже цікава історія. А, тобто трошечки таких загальних значень. М, це дуже прикольно. Номери. Ух ти, нумерологія трошки підключена. Теж дуже цікаво. Тому, слухайте, тут дуже класний мануал. Мені вже подобається. Старші аркани. Чорно-білий мануал, невеличке пояснення. Я так зрозуміла, що колода за Вейтом. Так, сила вісім, Вейт. Justice, Karma <laughs> одинадцять. Клас. Оці е, інші назви аркану, арканів. Це дуже, дуже класно, дуже влучно.
Так, молодші також з картинками, але чорно-білими. Так, як робити читання взагалі? Приклади, я так розумію. І про авторів. Кілька речей для розмірковування від Калет. Так, а що ж це? Я не зовсім зрозуміла. Це приклади чи це е, інші якісь значення? Так, зараз. А, схоже на те, що тут е, от кілька арканів в кінці, можливо, видозмінені авторкою. Вона прям їх пояснює, чи що. Чи це вона розмірковує, можливо, як би вона їх, як вони трактуються. Ну, це дуже цікавий розділ тут в кінці, треба буде звернути на нього увагу. Так, стрічечки немає, але це не проблема, якщо вона потрібна, її можна до, додати сюди, дошити, доклеїти. Так. Вже цей класний звук, <laughs> коли ми знімаємо цю стрічечку. Так, карти великі, навіть величезні. У мене тут є рекламка від Лос Карабео, вона стандартного розміру. І ми маємо два сантиметри, якщо не більше, в ширину, вони збільшені, і, ну, близько сантиметра в довжину. Хм. Отака історія. Дуже великі. Я не фанат величезних карт, але мені здається, що для цієї колоди це виправдано, тому що вона така дуже медитативна. Погляньте, вона навіть, <laughs> навіть так, карти товсті, дуже глянцеві, дуже ламіновані, такі глянцеві, дуже красиві. Вона безрамкова. Це колажна колода. Я люблю колажні колоди, такі якісні колажні. Мені здається, що вона саме така. Ну, зараз будемо дивитися, я спробую так, щоб вам не відсвічувало, бо... Так. Зараз я наближу трошки об'єктив, щоб нам було гарненько подивитись. Так, поїхали. Мені здається, що отак не буде відсвічувати. Дурень. Красивий. Так, вона така безрамкова, вона ніби як в якомусь такому ефірі напівпрозорому, розмитому. Ну, от мені чомусь пішло, що це ефір. І він розтікається, в нього нема рамок, і ти прям занурюєшся. Клас. Боже, яка вона красива.
Так, зараз вона новенька, треба трошки, трошки злиплися карти. Гарна якість Hay House. Наскільки я знаю, по-різному буває, але це якість гарна. Імператор Лев. Хм. Єрофант на жрицю дуже схожий. Так. Любов, шістка. Слухайте, тут прямо е, ескіз сили, прямо такий е, сюжет сили. Лев, дівчина. Цікаво. Ох, колісниця, яка прекрасна. Ну, тут, ну, от сила так само. Хм. Але тут навряд чи я сплутаю, тому що є дуже помітний номер і так, досить крупно зроблений підпис, хоча дуже красиво, дуже вдале оформлення. Слухайте, мені так подобається. І номер так зроблений, що його видно, але він не псує картинку. І мені подобається. Це те, що я називаю вдалий колаж. Дуже-дуже гарно. Transformation, тринадцятий аркан. Аркан смерть. Так, тут він трансформація. Ну, до речі, частіше за все так і не програється. Терпіння, наскільки я розумію, patience. Вежа. Я перепрошую, там у мене а, звуковий супровід від дитини на фоні сьогодні трошки. На жаль, інакше не буває в мене. Ну, або, або не на жаль. Ну, на жаль, тому що е, іноді хвилююся, що вам це чути на відео. Е, але, але, тому моє життя, світ дуже гарний. Янгол, страшний суд, кол, поклик, клас. Паж. Є паж, є месенджер.
Це лицар, мабуть, мається на увазі. Боже, яка красива королева повітря. Тут вона королева мечів. Мені дуже подобається, тут вона зображена в літах. Така вже, ну, доросла жінка, може, літня навіть жінка. Подобається мені ця історія, тому що для мене мечова королева, вона, ну, вона так і асоціюється, вона так і по значеннях іде. Частіше за все, тому молода дівчина навряд чи. А, туз повітря, Пегас, ну, клас. Ці всі пір'я, оця вся така, цей весь такий туманець, така димка. Ну, у мене, чесно, відчуття, немов ефір якийсь. О, Боже, яка вона прекрасна. Ну, це... Моє враження, знаєте, яке? Чому я не купила цього раніше? <laughs> Чому я раніше позбавляла себе спілкування з цією колодою? Месенджер, тобто тут лицар, це месенджер, посланець, вісник. Ну, у нас, в принципі, так, лицарі вони по значенням ідуть вісниками, але в мене частіше якось пажі, на пажі я звертаю увагу, як на повідомлення. Хоча лицарі це також швидке повідомлення, ну, частіше за все, окрім пентаклів. Хм. Королеву вогню звикла бачити або рудоволосою, або червоноволосою, не такою нордичною. А король вогню дуже прямо такий вогняний дракон. Ух ти! Туз вогню прекрасний. Двічка вогню поки що не дуже зрозуміла. Трійка теж. Четвірка. Слухайте, ну це правда, це витвір мистецтва. Ця колода, вона неймовірно прекрасна. Вода. Ось такий зелено-блакитний, подекуди фіолетовий, король води. Ну, звісно ж, Посейдон, Нептун, ну, звісно. То з води морський коник з перлинкою. Тут навіть могла б бути мушля з перлинкою, але морський коник теж добре.
Ну, от я вам скажу, з цією колодою треба знати символіку Вейта, тому що тут е, такі дуже, ну, не, не всі якби аркани, тут вгадується певне значення класичне. Якщо його не знаєш, то можна взагалі протрактувати якось інакше. Ну, біди в цьому не буде, тому що інтуїтивне трактування ніхто не відміняв. Вау! Десятка кубків. Клас! Паж землі такий собі. Ельф або фейрі хлопчик. Месенджер землі. Королева землі. О, клас! Це вона, це точно вона. Безсумнівно. І король землі також він. Оці роги оленячі, боже, прекрасно. Ну, тут, звісно, олень. Ну, молодші аркани, я ж кажу, тут треба знати сюжет, бо ну, зовсім не відображають. Просто красиво, але я тут не бачу. Не на всіх, але на деяких не бачу сюжету класичного. Ну, чистка пентаклів. Де тут меценати? Немає. Тому тут дуже так умовне зображення. Але знаючи значення шістки пентаклів, ми розуміємо, яке, яку символіку несе шістка землі, наприклад. Сімка пентаклів. Теж карта очікування. Тут не зрозуміло, що це очікування. Вісімка землі. Майстерність. Майстерна гра на скрипці. Ну, тут, тут дуже. Ну, можливо, я так сходу говорю, можливо, просто мені треба ще проникнутися цією колодою, поринути в неї, повивчати її, почитати, знову ж таки, що в ем бе ка написано. Можливо, тоді мені стане зрозуміло, де тут очікування, чи, можливо, тут авторське, авторська заміна якась. Це теж треба мати на увазі. Дев'ятка пентаклів і десятка пентаклів. Вони для мене якісь дуже схожі. Не в тому сенсі, що я їх буду плутати, не буду, тому що тут дуже так а, видно напис, номер, все видно. Ну, давайте так. Чи, чи зручно буде тасувати? Зворот прекрасний, нібито книга така оксамитова. Ви знаєте, доволі зручно. Ну, по ширині вони мені не заважають тасувати. Мені головне, щоб на довжину вистачало довжини пальців. Ну, поки що вистачає.
Так, ну і скажіть, навіщо ви до мене прийшли? Чому ви до мене прийшли? Для чого? Дев'ятка води. Ну, я буду трактувати, оскільки я ще не читала ем бе ка, поки що буду трактувати за Вейтом та інтуїтивно. Так. Слухайте, і в мене просто дзвін в голові. Сирена, яка покликала. Тому що в мене просто пустка заклала вуха і просто дзвін в голові. Уявіть собі, отакі відчуття дає колода. Це неймовірно. Ну, це просто поклик сирени. Сирена покликала. Шанс. Ну, шанс на якесь оновлення. Для якогось оновлення. Якого саме оновлення? Для досягнення якоїсь мети, ну, гаразд, якийсь новий шлях, досягнення мети, якої мети? Десятка жезлів. <laughs> Знову, знову це моє улюблене, ухопитися за кілька справ одночасно. Тобто ще одна колода для опрацювання, яких в мене вже багато, і вони в мене в черзі там стоять. Правильно я зрозуміла? Правильно зрозуміла. Ну, каже, стоять, ну і хай собі стоять, нічого. Я теж так думаю. Більше того, ви знаєте, з плином часу і з розширенням колекції я зрозуміла, що, ну, все ж таки так, коли я зізналася собі, визнала, що я все-таки колекціонер, не просто мені подобається читати таро і робити ворожіння. Я ще дуже захопилася саме колекціонуванням. І от спочатку в мене всі колоди були робочими. От, ну, всі, які до мене потрапляли, я або з ними спрацьовувалася і працювала, або їх дарувала, продавала. Ну, тобто не було в мене колод, які в мене просто лежали. Але коли колода вже так досить розширилася, зараз я розумію, що в мене виникає бажання придбати якусь колоду для колекції, навіть коли я розумію, що я не буду з нею працювати, ну, там, найближчим часом. І в мене є такі колоди, в мене, наприклад, дві колоди, здається, є Кроулі за тотом, хоча я не володію поки що цією системою. Планую вивчити, але хто зна, коли це буде. А, і... Але для краси, для колекції вони, вони в мене лежать. Так, скажіть мені, покажіть свою енергію домінуючу. Яка у вас енергія? Угу, дякую. Королева. Королева жезлів. Це неочікувано, якщо чесно. Але тут вогонь дуже м'який. І подивіться, тут е, маніпура чакра.
Маніпура чакра. Хм. Угу. Така легка енергія, енергія оновлення. Ам, не така важка і глибока, а навпаки, така легка, легка, легка енергія. Повітря, вогонь. Ой, вам не видно. Угу. <laughs> Подивіться. Корабель на повітряній кулі. Ось вони і об'єднали повітря і вогонь. Оце саме влучна карта для опису цієї колоди. Ось таке знайомство з такою прекрасною колодою. Напишіть, будь ласка, свої враження. Мені дуже цікаво почути ваші відгуки до цієї колоди, що вам сподобалось. Можливо, щось не сподобалось теж, якщо це коректно, то пишіть, будь ласка. І до наступних зустрічей. Побачимося у Задзеркаллі.